Далі трохи персональних історій. Міністр агрополітики Віталій Коваль нібито проживає у квартирі преміум-класу, яка належить його тещі. Ось про таке йдеться у розслідуванні проекту «Слідство інфо» і зазначається, що квартиру площею 170 квадратів було куплено у липні 2021 року. А журналісти «Слідства інфо» дізналися, що теща міністра Галина Баранюк працювала бухгалтеркою на різних підприємствах. Її середній дохід становив 6 тисяч гривень на місяць. Баранюк не продавала об'єктів нерухомості, які могли б дозволити їй купити квартиру у Києві за 18 мільйонів гривень. Відсутня інформація про позики, які Коваль або його дружина могли надати Баранюк для купівлі нерухомості. Нагадаємо, що Віталій Коваль був призначений міністром агрополітики 5 вересня 2024 року. До цього очолював фонд державного майна. І військові підрозділи окупантів на Покровському напрямку Росії, зокрема росіянці, використовують тактику малих груп, тобто збираються по 50-100 осіб. І в такому вже складі солдати ворога намагаються підійти на околиці міста Селидово і закріпитися там для подальшої атаки. Про таке пише Більд. Та за інформацією українських військових, до запланованої точки маршруту доходять от з цієї когорти 5-10% загарбників, усі інші або гинуть, або дістають поранення.